Євген Маланюк уривок з поеми. Внук кремезного чумака, січовика блідий праправнук, Я закохав з гучних віках, я волю полюбив державну. І крізь папери, крізь перо, крізь дні буденні, Богоданно рокоче запорозька кров, міцних поплічників Богдана. Тих отаманів курінних, що під гармати революції уміли кинуть п'яний сміх скривавлене обличчя муці. Чия залізна голова із підкатівської сокири жбурляла в чернь такі слова, що їй мороз ішов за шкіру. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, Чия упевнена рука зміцняла сивого мазепу. Коли ж в батуринській огні держава рухнула, тоді то вони взяли свячений ніж Залізняка майбутні діти. Хай згинуло, хай загуло, вони лишилися, як криця, і жодний примус, жодне зло. Їх не примусило скориться. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер, і рідним був одразу клич. Вставайте, кайдани порвіте, бо ж там тече козацький бух, і не раз червоне синюха, а я там весен вербний пух, І дух землі з дитинства нюхав. Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь і запалав, І серця кров'ю крикнув гонта. Даремно вороже радій, не паралітик і не лірник, народ мій в горган подій, жбурне тобою ще невірний. Ще засилатимеш, на жаль, до Києва послів московських і по паркету наших заль Ступати лаптю буде сковсько.